Вітаю всіх моїх глядачів. Сьогодні поговоримо про пепіно. Що таке пепіно? Можна подивитися в інтернеті. Інформації є дуже багато. Зараз тільки практична інформація. Цього року я висадив чотири розсадини пепіно прямо в ґрунт. Тоді само, коли помідори висаджували. Тобто, коли вже видно, що вже температура підходяща і заморозків вже якби не бу-, не буде. Ну, ну, словом, коли тепло. Вони в мене виросли досить кущисті, дуже гарно, гарно вони розрослися. І от ось тут у мене ці кущі вже у, від, у відрах. Ось це таке <clears throat> велике відро. Воно є на двадцять літрів. Висота приблизно, не приблизно, а майже тридцять, а в діаметрі майже сорок. <clears throat> От сюди я помістив коріння пепіно, ось так їх зрізав. От. І на другий рік, весною, <laughs> вже цього року, звичайно, весною буду їх садити прямо з відром в ґрунт. Десь отак от наполовину відра треба буде закопати його в ґрунт. Тут я зробив отвори. Ось тут отвір збоку, тут отвір, ну і чотири отвори збоку зробив, а знизу там є багато отворів. Отвори десь приблизно як на палець в діаметрі, щоб через ці отвори потім коріння, яке у відрі, щоб воно пішло в ґрунт, ну і брало собі поживу вже не тільки з відра, а й з, а й з ґрунту. Ну, треба сказати, що це рослина е, теплолюбива. Тільки почались перші заморозки, там нуль, листя в них вже зразу чорніє. <clears throat> Тому е, довго не треба чекати. Тільки появились приморозки, треба зрізувати. Отак сантиметрів десять треба зрізувати і забирати у відра.
Чотири кущі в мене досить доб- добре розрослися. Так що в це відро велике повністю кущ не, не, не входив. Мені довелося ще ось таких три невеличких е, зробити відділення. Ну, щоб не пропадало це коріння, то в три маленьких от, зробив. Такі горщики в землю висаджувати е, не треба, вони ще маленькі. Треба такі великі відра висаджувати. А з них я просто вийму їх весною <clears throat> і посаджу прямо в ґрунт. От. І ще я візьму окремо, так як і робив, чисто е, роз, декілька розсадин, посаджу прямо в ґрунт. От. І знову таки е, подивимось, чи є, буде якийсь результат по плодоношенню. От. Так, думаючи логічно, що тут вже, звичайно, коріння виросло, воно вже наросло. От, йому тільки треба вкоренитися, то якби по логіці тут вже має бути більше плодів, ніж е, <laughs> в самої розсади. <coughs> Бо їй треба ще самій приживитися, е, потім е, треба вирости, але і то, і то плодоносить, звичайно, буде. Але якщо не буде різниці <laughs> в кількості плодах, то можна прямо садити розсаду весною і з цими всіми відрами не заморочуватися. Ну, звичайно, якщо буде різниця, то тоді є сенс. Є сенс вже, значить, отаким способом викопувати, потім, потім знову садити. І тут ще такий один нюанс: хто хоче сам вирощувати <clears throat> розсаду, то, скажімо, оцей кущик маленький треба буде десь в кінці лютого занести в тепле приміщення, де ми проживаємо, поставити десь е- біля вікна. <clears throat> На світлу сторону, тоді е- звідси підуть е- пророст, е- пагони підуть зелені, от, і ті пагони зрізаються, так щоб були бруньки в ґрунт саджанці, і вони таким чином робляться саджанці. <clears throat> Ну, зараз ці мої відра знаходяться в літній кухні. Ось, морозу поки місць не було такого. Ну і, звичайно, як буде мороз, то треба їх переносити десь у льох на плюсову температуру. Я їх полив один раз, полив ґрунт, зараз тут вологий, щоб саме коріння не засихало. <clears throat> І таким способом воно буде збиратися мене до весни. Весною я їх винесу вже на вулицю.
Буду виносити от на вулицю, вже весною не буде морозу. А вже коли вже добре потепліє, тоді буду садити вже у, в ґрунт. От. Зараз перейдемо, подивимося ще плоди. Так, тепер проговоримо, поговоримо по плоди. Е, ось такі, ось ці вони плоди. Пепіно. Бачите, зараз двадцять третє січня, і вони, ну, це залишки, залишки тих, що, що осталося, от, плодів. Вони от такі от е, невеличкі, вони курячі яйце трохи більші, такі полосаті. Е, ці, е, це величина плоду, вона не, не типова, тобто вона дрібненька через те, що вони це із другої хвилі цвітіння. І з перших вони мають бути розміром як, такі, як півлітрова банка в об'ємі. Оце нормальний для них розмір. <clears throat> Такого розміру було в мене тільки два плода. На одному кущику один плід і на другому плід. Чогось всього два було таких нормальних плода великих. Не знаю, можливо, через те, що велика жара була цього, цього року. Чи що, не знаю, але був, була перша хвиля цвітіння, цвіло дуже рясно, от, але тільки два плода зав'язалось. Потім десь у серпні місяці була ще одна хвиля цвітіння, і тоді вже зав'язалось багато плодів, отаких от невеличких. От вони просто не виросли, бо вони не встигли вирости, бо вже в серпні місяці ночі починалися холодніше набагато, наполовину, і вже січ, і вже вересень, то вони просто не встигли вирости. От. <clears throat> І вони долежали до цього часу тільки за того, що вони були, ну, абсолютно ще не зріли, просто зелені. Вони весь час лежали, як помідори, дозрівали. Ну, звичайно, коли будуть плоди е, вам визріють е, на кущі, <laughs> то вони так довго вам не будуть, звичайно, лежати. Ось такі вони всередині. Бачите, ось оранжевого такого кольору. Вони всередині ось шкірочка в них дуже тоненька. Всередині, тут немає, бо вони не визріли, але всередині має бути насіння. Пахучі дуже, ну щодо смаку. <laughs> Ви знаєте, смак Він для наших органів чуття незвичний, бо це є, так сказати, тропічна чи субтропічна рослина, вона у нас не росте. Тому може такий бути дивний ефект, що вам відразу смак може якби не сподобатись. От, чому? От я пам'ятаю, що коли я був в дитинстві, то перший раз попробував маслини, то вони мені дуже не сподобались, ці маслини. От. А потім, коли я вже їх знову їв, зараз я їх дуже люблю, маслини. А перший, перший смак е, був негативний. Так само і ось тут. Може е, здатися, що він якийсь, ну, несмачний. Хоча смак, е, він дуже схожий на диню. Дуже схожий, але це не диня. Інший, ну дуже схожий, але не диня. От. <clears throat> І коли вже це я пробував другий раз, коли із таких от малих е, плодів, бо їх було дуже багато, десь приблизно, мабуть, штук п'ятдесят було плодів таких от. Тоді вже смак от, зовсім іншим мені здався, вже кращим. Я думаю, що на другий рік е, ще краще буде смак, тому що вже організм буде знати е, смак цих плодів. <clears throat> А на перший раз може здатися, що він такий не очень. Но насправді він нормальний смак, дуже соковита м'якоть, дуже соковита. От. Так що, е, хто любить, то й може це вирощувати. Е, так, ну, звичайно, що їх жуки їдять <laughs> королацькі, тому що е, вони висаджуються разом з помідорами, а ще, <clears throat> ще картоплі немає, жукам нема що їсти. От, тоді, ну, приходиться просто виходить, щоб їх не кропити, просто виходить і збирати раз в день, збирати ці жуки. От. Поки вже не буде картопля, їм вже буде що їсти, їм вже буде їсти що, що далі. А так, вона обично росте, не треба їх різати, не треба їх проривати, росте як обично. Так, трошки заминка сталася. Значить, що хочу сказати. Вирощувати пепіно дуже легко. Просто посадити його, коли вже ґрунт прогріється, ну, подивитися там від того жука королацького, хочете, то можете покропити. От, я, я особисто не кропив, просто ходив, збирав десь раз в день вранці чи вечором того жука. От, та й на тому і все. Росте воно дуже добре, розростається дуже добре. От, нічого не треба робити, абсолютно. От, так що можете вирощувати, хто цим любить займатися. У нас воно росте, ці, е, ці плоди. Не знаю, як їх правильно назвати, чи це фрукти, чи це, <laughs> чи це овочі. Ну, одним словом, е, плоди.
Ось така от загальна вам е, практична інформація. Так що пробуйте, хто цим цікавиться. На цьому все. Слава Ісусу Христу! Слава нашій Україні і нашим героям-захисникам. До побачення!